Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Ферма двадцять. Але сьогодні ми граємо на карті Агромаш три нуль. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ви ж, пацани, моя бінговська сім'я. Да, да, ви іменно моя бінговська сім'я, я Бінго. Ви бінговська сім'я моя. Щоб вступити в сім'ю Бінго, пацани, підписатися, просто підпишіться. І так, як ви вже бачите, я тут переходжу, тут нива і так далі. Ця карта я скачав від Лімончика. М, не знаю, я ще якось Лімончику напишу, пацани, я всім тим, кого я беру, я питаю дозволу, чи можна її здавати. І цю зборочку я злию на е, сто п'ятдесят, не на сто п'ятдесят, на сорок лайків. Тобто, погнали, піонер я злию на двісті підписників. Далі, е, Розсвіт на двісті двадцять, а ні, Розсвіт на двадцять лайків. Кошмак на кош, е, Розсвіт на двісті двадцять підписників, Кошмак на двадцять е, лайків, а е, Агромаш три нуль на, е, чекайте, на сорок лайків. Так, я вже зразу заговорився, я їду зараз на поле. Зразу почну без обзора, без цього всього. Якщо хочете обзор, подивіться Лімончик. Напишіть ферма двадцять, обзор е, карти піон, е, карти Агромаш три нуль. І там Лімончик. Це все-таки саме як Лімончика. І от я зараз їду на поле, пацани. Буду тому зразу молотити. Це у нас таке е, продвігання. Тобто ми е, продвігаємось. От, пацани, тут всі городи, зараз ми їдемо на поле. Поле в нас, пацани, таке величеньке і трошки далеко від бази. Ну, як трошки? Ну, десь за кілометр. От, я не знаю, для когось це далеко, для когось ні. Так. От ми вже і під'їжджаємо по факту. Тут, напевно, не кілометр. А ні, тут, напевно, такі кілометри. От ми їдемо на то поле. Так. Ми вже, пацани, під'їжджаємо. Ось воно зліва, вроді би, да? Вроді би зліва. Я купив його, пацани. Воно стоїло е, цей. Воно стоїло чотириста сорок п'ять тисяч. Так, все. Під'їжджаємо. І запускаємо. Все, поїхали. Захват жатки нашої, е, тут посіяна пшениця. Захват нашої жатки п'ять метрів. Так, от я найняв наймента, пацани, і зараз треба буде, напевно, газончика чи трактора брати, напевно, трактора до М Т З десять двадцять п'ять. Відчіпляємо культиватор і вчіпляємо прицеп, пацани.
Так, під'їжджаємо. І от там у нас прицепик наш. Наш а, Астер, а, Артер вроді би. Коротше, я точно не знаю, поправте мене в коментарях. Так, пацани, ну поки я вчіпляю прицеп, ще раз повторю. Піонер злию на двадцять, на двісті підписників, Розсвіт на двісті двадцять, е, далі Кошмак на двадцять лайків, а Агромаш три нуль на сорок лайків. Так. Ну да ладно, ми вже тим часом їздимо сюди, напевно, бункерів три добрих влізе, бо то що це е, і тут і на перший погляд прицеп великий, і так, пацани, це величезний такий прицепчик. Так, швидкість наша тридцять п'ять кілометрів на годину. Да, летимо. А, тридцять шість, ні, тридцять п'ять поки що. От ми на десять двадцять п'ять несемось і несемося до ниви нашої. Там нас найман вже десь, напевно, намолотив майже пів бункера, але це ще не точно. Не точна інформація, не провірена. До речі, ще хочу вам подякувати за сто двадцять підписників, пацани. Це така дуже сума така топова. Я думаю, от я поставив мету. Я не знаю, це все вже залежить від вас, чи ви це захочете, чи ні. Моя мета до першого вересня, до кінця літа, до початку ос- осені, двісті підписників набрати. Пишіть, чи ми наберемо, чи ні. А до другого літа, до другого літа моя ціль набрати е, цей, е, тисячу підписників, якщо все буде добре. Навіть ні, не до другого. За зиму. Я хочу за зиму, до, до наступної весни. Не до літа, а до, до наступної весни я хочу тисячу підписників. Тобто до, до осені двісті підписників, а до кінця, до початку весни, до весни сто. Ой, не сто, а тисячу. Так, пацани, там вже нас наймент. Дивіться, які тут довгі гони. Там вже нас наймент намолотив, повний бункер. До речі, пацани, що я ще хочу сказати? І да, більшинство з вас знає, що за е, лайки і підписки можна получати гроші. По-чесному, я не получив ще нічого. І не буду получати. Ну, ні, ну, може буду, але я, от слово Колі Бінго, я вам клянусь, що я записую не раді грошей. Я записую, бо це моє хобі. Мені подобається знімати, і тому я записую. І я записую, прошу вас підписатися не того, що я хочу багато грошей. І там взагалі грошей. Я записую, трачу свій час, хоча це міг би не робити, але мені подобається. І я хочу порадуватися. Я не буду там випендрюватися, типа, у мене тисяча підписників, у мене більше там то сьо. Просто хочу, щоб мене знали, щоб зі мною хотіли фотографуватися і так далі. Ага. Тут же, от бачите, пацани, тут почти майже пів бункера. То тут ще два бункера спокійно влізе. Так. Все, вимолотили. Вони, вони сюди влазить десь дві тони. Дві з половиною тони, напевно, влазить у бункер. Якщо я ошибаюсь, ну, помиляюсь, то мене поправте, будь ласка. Так.
А ми пої- поїдемо помаленьку зараз, поставимо тако і беремо газончика. Газ п'ятдесят три. Пишіть, до речі, чи ви любите газончик, чи ні. Я люблю. Пишіть, чи любите його ви. Так. Летимо. Я не знаю, пацани, куди ми летимо. А, нам треба туди. Напевно, прицеп може зараз беремо. Я не знаю, я, я їду, але я ще толком сам толком то не знаю нічого. Так, пацани. Я тут записую відео, коло мене зараз котик спить. Байрік. А, ні, вже дивиться на мене. Байрік. Байруся. Ладно, все, не відволікаємось. Записуємо далі по відео. Ой, який газончик крутий. Крутенький такий. Так, все, повертаємо в угол, входимо круто в поворот. Їдемо туди на поле. Все. Ні, ще не все, ще чуть-чуть піджаємо. Все. Ну тепер точно все. Заходимо в магазин. І хочу ку- подивитися в уборочні машини. Комбайн, ага, СК п'ять Нива. Так, ага. А, ні, тут на три. Тут не на дві з половиною тонни, тут на три тони бун- е, бункер. <clears throat> Я так спеціально, щоб подивитися. Тут на дві, на три тони рівно, на три тони бункер. Так, поле, пацани, тут довгі гони на цьому полі, так. О, знову майже повний бункер. Тобто він ще навіть не дійшов до кінця. До краю. Там вже майже повний бункер. Їдемо. Я не знаю, чи він дійде, пацани, до краю. Ми летимо. Ну, ми, пацани, летимо. Так. Погнали, погнали, погнали. Їдемо, пацани, виспатися. Погнали далі. Так, пацани, у мене вже повний бун, повний прицеп, повний з верхом. І давайте, пацани, на цьому прощатися. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!